Бажаю здоров'я.
Бажаю.
Пане інструктор, будь ласка, скажіть, як правильно вибрати зброю для того, щоб влучно і конкретно збивати дрони?
Ну, перш за все, треба віддати, як правильно сказати, должне мисливській зброї і також тій зброї, яку надає Збройним силам держава, волонтери. Значить, ну що саме перше, на що треба подивитися? Щоб вона підходила для даної стрільби. Тобі ж стрільба це не внизу, не тактична стрільба, а стрільба, ну, в кавичках, в льот. Як привикли мисливці за це балакати. Це зовсім друга стрільба. В даному случаї булпапи, ну, зброя, скажімо, непогана, але десь є моменти, що краще і швидше можна навчатися з класичної зброї. Тобі ж з мисливської, де є приклад класичний, із пістолетної або полупістолетної ложі. Ну, якби це іменно, скажімо, мисливська стрільба.
Ну і дуже важливо правильно підібрати і патрони, і довжину ствола, так?
Да. У мисливців, якщо брати цивільне життя, дуже багато розговорів за те, що стріляє приклад і патрон. Тобі ж правильна підборка набоїв, підгонка під структуру людини приклада надає перевагу і в швидкості поцілювання, і понятно, що на відстань вже можна стріляти. В даному случаї ми розуміємо, що дрон стріляти ближче 20 метрів, ну, скажімо, дуже небезпечно. То треба вміти його піймати як можна далі і поцілити. Для того, щоб максимально вміти стріляти, понятно, що треба тренуватися. Чим більше стріляєш, тим краще. Любий вид зброї, це перш за все холодна вскидка зброї. Ну, в домашніх умовах без стрільби знаходиться якась точечка і вскидається, щоб туди влягалося все. Тобто,
Такий вишкіл домашній, да?
Так, да.
Як кажуть, холостимо, да?
Да, холостимо. І це, мабуть, більше буде нужніше іменно холостити, ніж вибивати набої, скажімо, в нікуди. Не вміючи взагалі держати зброю і приїжджати і просто в нікуди стріляти, не розуміючи даже, як це робити.
Так, маємо рушницю спортивну Фабарм Елос номер 2. Длина стволів 76. Стоять зараз спортивні чоки Gemini 038 називається. Чим хороші, як ми бачимо, ну, де пластмас, це контейнер виходить, гази сюди і не розбивається заряд. Тобто практично можна купляти такі і на полуавтоматичну зброю, теж Gemini є. Зараз стоїть спортивний чок. М-ка, да. Получок.
Так, це в нас Турок Neo X.
Neo X, да, шестизарядний. 5 плюс 1. Да, тут для розуміння є чоки, але вони дуже длинні. Ну, це спортивна зброя. Є і під стальну дроб, і свинцеву.
Що нам це дає? Для чого ми ставимо чоки або не ставимо їх?
Дає це нам кучність стрільби. Тільки треба підобрати боєприпас, яким ви хочете працювати.
І відповідний чок.
Так, да. Даби, щоб на дальшому розстоянні більш-менш було насищено.
Так, тут у нас дві гвинтівки. Це двохствольна і рушниця полуавтоматична.
Дві рушниці.
Недоліки і навпаки якісь переваги двохствольної рушниці звичайної і полуавтоматичної зброї.
Двохствольна рушниця, ну, в даному випадку на війні, це на дуже доброго стрільця, який вправно стріляє.
Тому що тільки два постріли маємо, правильно?
Так. Вистріл, труп, два вистріла, два трупа. Будемо так казати.
Так.
По полуавтоматичній зброї треба теж відверто, якщо ми стріляємо, то ми не думаємо, що в нас тут ще 5-6, ми повинні працювати одним пострілом, тому що ми на війні.
Працюємо як останнім патроном завжди.
Да, в підсознанні все одно буде другий постріл, буде, але за нього не треба думати. Треба думати за те, щоб відпрацьовувати одним пострілом.
Так, добре. Що в нас з боєприпасами? Які патрони ми використовуємо, який номер дробі, вага патрона, інші параметри.
Зараз ми будемо відстрілювати тарілку. Ну, більш, звісно, це не тарілочні набої, п'ятерка 28 грам, це для практичної стрільби, тобі ж по мішеням по стоячим. І є.
А взагалі, який патрон ви рекомендуєте, щоб збивати дрони?
Ну тут залежить це від фаху стрільця, наскільки він вміє стріляти, наскільки він восприймає Розстояння.
Ну, ми б'ємо дрон не менше, ніж на 20 метрів, тому що це може бути небезпечно.
20 20 це вже смертельно.
Це мінімум, це мінімум.
Да. Тобто,
Має більше бути.
да. Є набої, ну, скажімо, це я сам їх зробив. Там, ну, якби була моя робота така. Тут 36 грам двойка. Двойки заходить 106 дробин. 106. В діаметрі вона 3,75.
Угу.
Кожний номер від номера відрізняється 0,25. Тобі ж одиниця має 4 мм, нульовка 4,25 і пошло. А в обратну сторону від одиниці 3,75 двойка, 3,5 це тройка. Ну, і, відповідно, доходимо до п'ятерки 3 мм. Ну, сімерка там відповідно 2,5 і так далі.
Так, які саме ми вибираємо для того, щоб відпрацювати по дронах?
По дронах ми будемо іменно двойку пробувати. Але так як у нас дронів нема, ми попробуємо на 35 метрів пластикові каністри, подивимося кучність.
Тобто проведемо іспит, як воно діє, щоб розуміти, як воно буде потім влучати і в дрони.
Так. Хочу звернути увагу, дуже хороший набій. Ми ним користуємося вже майже рік. Але одне, для бойових набоїв бажано, щоб був конусок.
Давайте побачимо близько різницю.
Да, конусок, а тут немає. Для чого? Тепер кожний набій, який буде використовуватися на бойових позиціях, я зараз покажу, як це правильно. Щоб не гратися, не ламатися. Іменно для полуавтоматичної зброї бажано брати перед тим, як виходить набій, зайшов і вийшов. Є тут для юпочки теж пазок, все должно заходити і виходити.
Коли перезаряджається полуавтоматична зброя, патрон не йде прямо, а йде під кутом, і якщо не буде цього конусочка, може підзаклинити.
Да. Конуска буде заклинити.
І
Для полуавтоматичної зброї бажано приміняти набої з короткою юбкою.
відповідно буде пауза в стрільбі. Ось дивіться.
З більш короткою. Чого? При вистрілі піддувається. Може десь, да, може вибракована гільза будь, просто застрять.
Може не вилетіти, так?
І ще одне. Не забувайте на позицію брати з собою шомпол. Щоб він був рядом. Не доведи Господь, треба щось швидко зробити.
Якщо заклинило, да, вибиваємо зразу.
Через ствола, да, ударив по гільзі, все випало і працюєте далі. Це як починати. Шомпол повинен бути, тому що це зброя.
Це цивільна зброя.
Так.
Це не військова.
Щодо помпи, питання щодо помпи. Іноді використовують помпу. Які плюси, які мінуси?
Ну, мінуси те, що якщо потрібно другий постріл робити, а людина не дуже сильно навчена, якщо не підігнаний приклад, сходиш із прицілу. Тобі ж треба стріляти, тут плюс отдачу дало, треба шукати ціль.
Так. Передьорнув, ти знову шукаєш ціль.
Так. Але ціль вже, тобто, да, це тут,
Так. Це час, це час. Не зрозуміло, чи буде в тебе друга спроба, чи ні.
так.
Угу.
Тут 0 секунди, там 2-3 метри, які, ну, вже, скажімо, фатальні.
Зрозуміло.
Тобто, от на це треба звертати увагу. Опять же ж таки, підбор чоків, підбор набоїв, підгонка приклада вставки, да.
Ось бачите.
Що до прикладу?
У нашого шановного інструктора доволі довгі руки, тому від стандартного прикладу ви бачите, скільки на його спортивній рушниці ще добавлено, щоб воно вкладалося як має бути.
Да. Для чого це?
Щоб не треба було потім штовхати собі в плече ще приклад
Дивіться. Так. Для чого це робить?
при вкладці.
Всі ж ви, ну, на позиції ж отак ми не стоїмо вже, да? Ну, десь стоїмо там, балакаємо, почули дрона, вже ми стоїмо. Приготувалися. Мушку бажано держати на рівні глаз. Для чого? Щоб швидше до цілі прийти.
Так.
Якщо отсюда ми піднімаємо, це дуже пізно, це буде дуже видно на тарілках. Ну, коли стріляють.
Ну, це вже ви покажете, коли будете стріляти по тарілках, так?
Ну, я, може, і візьму.
Нам треба пройти зараз іспит стосовно кучності і дальності, так?
Так. Так. Так.
Степанич традиційно своєю спортивною зброєю. Скажіть, будь ласка, як нам правильно робимо вкладочку і як підібрати правильно приклад?
Надо визначитися перше, де ми стріляємо тарілку. Бажано стріляти її наполовину її дороги. Тобто, якщо вона летить 60 метрів, десь на 30 її шукати, поки вона йде в комфортній зоні.
Угу.
Поки без ніякого, просто перед нею стріляти. Саме головне потягтися хорошо. І завчасно, одночасно, вернее, так би положити щоку у приклад, щоб була одна лінія, щоб не робити лишніх движень. Не отак стріляти, а укладати.
Піднімаємо рушницю, доводимо до плеча і щокою до приклада.
Мушку на рівні глаз, ставим, дай. Дай. Дай.
Є. Чую, як посипалося головою.
Мимо. Дуже швидко летить.
Пішли бокові.
Дай.
Пішли бокові. Є. Є.
Мені кажеться, там десь по якимось гілякам.
Пане Коба, скажіть, будь ласка, як прийшла ідея взагалі почати тренування по антидроновій стрільбі?
Розумієте, така ситуація. 1,5 роки назад загинув мій побратим саме від FPV-дрона. Вони виїжджали з позицій, і FPV-дрон влупив прямо в них. І саме головне, що було два дрона, і другий там товариші зуміли збити. О, але тим не менше, мій дуже хороший побратим, товариш Андрій, позивний Каддафі, він в свій час, до речі, був радником президента Ющенка, загинув. О, влупило прямо там, де він сидів, і людина загинула миттєво. О, я зрозумів, що без належної підготовки ми нічого не зможемо. Так само потім я виходив на ті самі позиції, я заходив пішки і виходив пішки. І коли я вже там був на позиціях, мене, блін, теж кацапи загнали, блін, в перекриту щілину. Я там сидів і чекав, коли ж з якої сторони він до мене залетить, і все. І я чув, що він зверху наді мною кружляє, чекає того моменту, поки я вийду. І я зрозумів, що я не готовий до боротьби. Хоча в мене в руках був автомат, але я знав, що я не настільки готовий, щоб з ним воювати. І коли в мене з'явився такий товариш хороший, як Вадим Рикун, о, який зараз нас готує до цієї от роботи, о, я в першу чергу задався питанням, щоб ми підготувалися.
Наскільки ви задоволені зараз своїм рівнем стрільби?
На 100%, ні, на 100%, мабуть, не можна бути задоволеним. На 100% я був би задоволений, щоб я стріляв хоча б так, як Степанович. О, але до цього ще йти і йти. Він кандидат в майстри спорту по цьому. О, а я що, я там далеко-далеко, але тим не менше я вже знаю, що я, мабуть, якщо я побачу, що за мною ганяється FPV-шка, і в мене буде з собою рушниця, я вже не буду її боятися, як я раніше боявся, коли мене ганяли. Кацапня ганяли так мене, що я, чесно, як заєць бігав. Ну, але, слава Богу, да, тепер у мене є досвід, тепер у мене є якісь певні знання, як користуватися цією зброєю, і я готовий до зустрічі з...
Ну і як людина, яка започаткувала цю справу, скажіть, будь ласка, ваша порада бійцям Сил оборони України?
Я бачу зараз на сьогоднішній день, що це дуже важлива стезя, що потрібно займатися і чим побільше, щоб людей Іменно підтягувати під оці тренування. Чому? Тому що ворог підходить уже до серйозного до ураження нас FPV-дронами на оптоволокні, а проти них уже РЕБ не діє. Проти них ось єдиний варіант, який може бути. Все, я на сьогоднішній момент не бачу нічого кращого, ніж підготовку відповідно. І якщо кожен, ну хоча б не кожен, хоча б там один на трьох бійців буде з рушницею і в нього буде відповідний досвід, у кацапів не буде шансів на ураження наших позицій, наших людей, нашої техніки. О. Ну, якщо буде, то хіба що вночі, коли ми її не бачимо. О. А вдень, якщо буде відповідно військовослужбовець буде на чеку, то вони нічого не зроблять.
Пане інструктор, ваша порада для бійців Сил оборони України.
Шановні, чим більше стріляєте, тим краще стріляйте. Стріляйте як можна більше, тренуйтеся. Обов'язково. Якщо ви не попадаєте в тарілку сьогодні, ви завтра попадете. Навіть як не попадете, для вас дрон буде це відро. Це буде гаразд.
А якщо потрібно, то ми поможемо.
Без питань.
Слава Україні!
Героям слава!